Друзья, всем привет, всех с добрым утром. Выезжаем опять мы с вами на працю. Так, вон учора, що я проїздив почти 263 кілометра. На часах у нас 6:08. Тільки що була у нас воздушна тривога, думав, наверное, зараз буду сразу їхати работать, але тільки вийшов з дому. От. Так сразу, короче, прийшла отмена. Это хорошо. Так що сейчас прогріваю машинку, вон, бачите, прогрівається. І будемо їхати на заправку заправлятися. І, короче, работать. Не знаю, попробую, може, і следующей неділі получится в мене, щоб. Ось вам покажу зараз общий пробіг. 162 709 кілометрів. Може, і получится і следующей неділі так именно, щоб этот, у 5 утра виїжджати. Не знаю, буду старатися, соберуся силами, ну поки що якось так. Так що прогріваю машинку, виїжджаю і буду вам розказувати, що на протяжении буде з роботою. Так, на часах уже 6:09. Називається, приїхав на свою голову. Нічого ще не працює. На часах он уже 6:16, а заправка не робить. Короче, поїдемо так, друзі. Сделав перший заказ, мінімалку, приїхав на автостанцію Дачна. Дивлюся, ззаді мене там усе красне по болту, а тут, к сожалению, поки що тишина. Так, на часах у нас уже почти без 20 7. Ну, я вам скажу, траса свободна. Ну, даже на въезд в Київ практически машин немає. Тим більше сьогодні неділя. Це вже завтра буде веселуха. Точніше, сьогодні вже вечором вона буде. Ну, то такое. Короче, сидим, ждем заказика. Дощ вроде би у нас перестав. А то був ішов, як я їхав, а зараз, слава Богу, успокоївся. Так, короче, попав я опять до себе додому на район. Получається, що я зробив? Ото по Чоколовці зробив мінімалку. І з Чоколовки приїхав сюди. 4 заказа за, грубо говоря, за 2 часа. І всі, так як учора, мінімалки. Один оце заказ, що сюди приїхав до себе на район, трошки цифра більша. А так все. Все по мінімалках. Не знаю, чого воно так. Де ці хороші цифри з самого утра? Хер його знає. Це, думаю, може поїхати заправитися. Зараз уже 8:30 на часах.
Поки що, короче, сидимо, ждемо заказа. Що воно буде, побачимо. В ожидании чуда. Так, короче, попав, друзі, я до себе на район. Тепер дивимося по заправочці. Дивіться, проїхав я почти 307 кілометрів. І заправився я на 750 гривень. Ну, получилося, грубо говоря, расход трошечки, бо похолодало, вчора трошки з печкою їздив, считаю, вентилятор включаєш, воно теж потихоньку собі нагрузку дає. Короче, якось так. 750 гривень просто улетели. На часах у нас усе вже 8:39 и начинаем все с нуля. Наша песня хороша, начинай сначала. Короче, друзья, удачи мені. Приїхав я на Героїв Сталінграда. Так, зараз вам кратко, быстренько пробіжу по заказах, що в мене було. Привіз я тоді, як в себе на районі заправився, взяв заказ я в центр. От, там в районі Львовської площади. Оттуда я переїхав почти аж за Куреньовку. Прийшов мені тоді заказ. Ну, короче, как бы сказать, я стояв перед Луговою на Автозаводської, треба було назад розвернутися, поїхати взяти клієнта, забрати. На Луговій на око я висадив. От, потім оттуда стояв, прийшов мені заказ, оце приїхав на Героїв Сталінграда на Оболонь. Їхали з пареньком, оце балакали всю дорогу. Розказував там Mitsubishi Outlander, сайлентблоки, каже, треба міняти. Каже, нормальні попробуй найди кругом один, каже, Китай предлагають, а Китай, це, каже, таке там на 2-3 місяці. Ну, якось так, на часах у нас уже без 20 11, ну, тухленька, тухленька сьогодні неділька. Побачимо, може, далі щось буде повеселее, ну поки що. Короче, стоїмо на Оболоні. Ось такий у мене квартальчик тут. Видно, не видно вам, вон ззаді трохи. Стоїм, короче, ждем заказа. Так, добрався я зараз, нахожусь возле Бабиного Яра. Короче, стояв я на Оболоні, наверное, ну, час 15 железно простояв, нічого не було. Думаю, буду їхати в направлении Мінської. І приходить мені заказ на Петровку, на Епіцентр. Тоже завіз клієнта. Завіз клієнта. Наверно, минут так з 10 постояв, плюс-мінус. І думаю, буду вже, наверное, видвигатися додому, бо щось робота вообще слабо. Вон зараз на часах без 10 час ровно. От.
Думаю, буду видвигатися додому. І тільки починаю виїжджати з Епіцентра, мінімалочка по Болту на метро Дорогожичі. Вообще супер. В коїсь мірі трошечки вже відбив дорогу, бо планував буду, думав, вообще буду їхати вже додому так. Ну, зараз виставив додому, как бы по уклону, по Болту. Не знаю, буде що ще не буде. Ось тут, бачите, ось возле Бабиного Яра я стою. Вон там пам'ятник. Так що, короче, друзі, якось так. Так що сидимо, ждемо заказика. Що воно там буде, не знаю. Ну, надіюся, щоб так, щоб прямо чуть ли не під парадний якийсь заказ мені прийшов. Ще, друзі, ось решив вам ще заснять. Он ззаді мене остановилась учебна машина. Інструктор, бачу, вийшов, видно, тут масло доливає. І ученик стоїть, дивиться, куди треба заливати масло. Так що, якщо що, щоб вам була наука, дивіться, якщо вдруг кто-то собирається йти вчитися на права или учиться, все запоминайте, щоб не диви, Господь не перепутали, що куди заливається. Це саме головне. Бачите, видно, розказує, де що називається під капотом. Лайк інструктору. Так, виїхав я на вечірню рибалочку. На часах у нас воно вже 6:03. Коротше, програмки запустив. Сидимо, ждемо заказика. Бо тоді, ото, виходить, я привіз на Дорогожичі. На Дорогожичах минут 15 постояв, нічого немає. Коротше, в направленні дома поставив, що по Болту, що по уклону. До Святошина доїхав, тишина. Ну, коротше, якось так. Ну, побачимо, як у нас зараз вечір зложиться. Якщо що, все вам розкажу. Не переключайтесь, друзі. Так, я зараз знаходжуся на автовокзалі. Якраз тільки привіз клієнту, сработала воздушна тривога. Коротше, що, я, виходить, перший заказ взяв на Ушакова. Це район Академгородка. Оттуда я сразу прийшов мені заказ на Хрещатик. Тільки висаджую на Хрещатику, сразу тільки висаджую. Правда, з противоположної сторони заказ мені, ну, два паренька, вони, коротше, перебігли на мою сторону. От, ну і полетіли, ось тільки приїхав на автовокзал. Ну що, тепер сидимо, ждемо заказа, на часах уже 7:15. Може, щось і робота зараз буде сипати. Воздушна тривога сработала. Побачимо, як буде.